Друзі, мої вітання у нас на каналі. Сьогодні я вам буду показувати ось цього красення, а саме рестайлінгового B вісім Passat кінця двадцятого року з топовим двохлітровим двигуном, дуже класній комплектації, надзвичайно крутому, як ви вже можете побачити, кольорі, новому кольорі Aquamarine Blue Metallic. За цей колір німець, коли брав цей автомобіль, він за нього доплачував. Це незвичайний колір, це надзвичайно красивий, вживу він дивиться зовсім по-другому, чим ви зараз бачите на відео. Це в нас вже другий автомобіль в такому кольорі. І в зв'язку з тим, що в нас за рік виріс канал від нуля до десяти тисяч підписників, так, у нас на Ютубі вже більше десяти тисяч підписників. І я хочу вам сказати, що до цього автомобіля вам буде два приємних бонуси, навіть три. Все по порядку, все ви побачите в відео. Презентую вам ось це з цього красення і розкажу про бонуси, які вас чекають. Так що слідкуйте, буде цікаво. Ну і давайте вже почнемо огляд на B вісім Passat, двадцятий випуск, двадцять перший модельний рік, в останньому рестайлінгу автомобіль, колір Aquamarine Blue Metallic. Автомобіль надзвичайно красивий, без пошкоджень взагалі, на доволі крутій комплектації, двохлітровий дизель, коробочка D Q триста вісімдесят один. По комплектації відразу пробіжимося. Фари у нас максимально можливі, це у нас I Q L E D, Парк-, парковочка, як ви можете бачити, триста шістдесят. Автомобіль вміє сам паркуватися. Фари з D L A, з асистентом D L A, який вирізає. Також у нас на автомобілі встановлені сімнадцять легкосплавні диски. Гума у нас Pirelli. Pirelli, ще, мабуть, оригінал двадцятого року, але по протектору, по протектору доволі таки вона непогана. Так, далі йдемо по комплектації. Зеркала у нас з обігрівом. Салон у нас Argo Comfort. Водійське сидіння йде з масажем. Також ви можете бачити електроручник, Auto Hold, тут розеточка, подстаканники, ніде нічого порваного, поломаного, затертого, запіляного немає. Оновлений сенсорний клімат-контроль, навігація Discover Pro з бездротовою зарядкою і бездротовим Android Auto, Apple CarPlay. Все активовано, все працює, все я вже перевірив по дорозі. Також позаду в нас <clears throat> трьохзонний клімат-контроль, розетка на двісті тридцять вольт, Type-C оновлені виходи. Ось можете подивитися стан автомобіля. Ну, просто питань, що по салону, що по кузову до автомобіля жодних немає. Абсолютно жодних немає.
Переходимо до багажного відсіку. Камера заднього огляду в Volkswagen, як завжди, схована в значку. Доволі це саме грамотне рішення, яке я колись бачив. Також у нас електрофаркоп, який ховається за допомогою кнопочки. Також у нас тут продубльована ще одна розеточка. Ось, подивіться на стан фаркопу. Фаркоп нічого не тягав. Зараз я вам покажу багажний відсік. Тепер дивіться бампер. Бампер не побитий, не потесаний. Так, може такі якісь мікро-мікро царапини, може й присутні, але стан в загальному на десяточку. Полочка у нас працює. Внизу у нас там ремкомплект. Тут подивіться, по боках ніде нічого побитого немає. Стан ось цієї кришки також взагалі без зауважень. Покажу відразу болти. Нічого тут не крутилося. Все в оригіналі. А, до речі, хочу ще вам показати. Показати. Ось тут у нас витягуєш. Тут відразу буде і він-код. І він-код. Passat два літра потужністю на сто сорок сім кіловат. Автомобіль з однією турбіною. Їх тут не дві, не три, не п'ять. Одна турбіна. Я не знаю, звідки взяли люди те, що сто сорок і сто сорок сім кіловат це бітурбо. Бітурбо це сто сімдесят шість кіловат, це рахується топовий двигун від Volkswagen. А сто сорок сім кіловат це просто оновлена прошивка від Audi. І тепер автомобіль просто менше споживає пального, чим сто сорок кіловатний двигун. Так, ні для кого це не буде великим секретом, то що сто десятий на три літра менше бере, чим бере сто сороковий. А тепер сто сорок сьомий бере точно так само, як бере сто десятий двигун. Вчора ми гнали дві машини R-Line сто десятого, я їхав на цьому, я приїхав з розходом пального чотири і вісім літра. Ну, будь ласка, середній по трасі вам розхід. Поїхали далі. Ззаді максимально можливі динамічні ліхтарі з динамічними поворотниками, з динамічним засвічуванням е- габарита, як в Audi. Диски у нас всі абсолютно без пошкоджень. До речі, у нас е- нові абсолютно гальмівні диски і абсолютно нові колодочки як спереду, так і, і, і ззаду. Так як, оскільки на автомобілю двісті сім тисяч пробігу, і автомобіль щойно пройшов величезний сервіс в Німеччині. Зараз ми до цього ще повернемось. Зараз я вам покажу загальний стан. Ось подивіться, стан карти, стан порогів. Ще раз продублюю він-код. Вся сервісна історія в офіційного дилера Volkswagen. Автомобіль обслуговувався тільки в дилера. По гаражах ні по яких він в Німеччині не їздив. Автомобілі ми купуємо на Volkswagen Finance з офіційного дилера. Мови навіть не може бути про те, щоб автомобіль заїжджав десь в якісь гаражі і йому щось там робили. Абсолютно ідеальніший стан. Просто подивіться. двісті сім тисяч пробігу. Пішли тепер до підкапотки.
Ну і що я вам хочу сказати про технічну частину цього даного автомобіля. Оскільки автомобіль повністю обслужений, замінено зубчастий ремінь Г Р М, замінено всі ролики, обводні ремні, замінено мастило в двигуні, замінені всі абсолютно прокладки, які потрібно по регламенту, зроблений величезний, величезний сервіс. Поміняні всі абсолютно рідини, антифриз, гальмівна рідина. Повністю все, що можна поміняти на великому сервісі, тут помінялося. Так як це рекомендує робити на двісті тисяч виробник даного автомобіля. Вся сервісна історія, як завжди, закріплена в описі під відео. Сервісна історія з офіційного дилера, а також Car Vertical. сто сорок сім кіловат, двісті кінських сил, автомобіль з однією турбіною. Дивимось. Це сто сорок сім кіловат, це вже прошивка з Audi. Автомобіль став значно економніший, а то і, а тобто на три літри, вибачте мене, а це є показник. Їде надзвичайно круто, дуже динамічний. Поїхали далі. По освітленню. I Q L E D максимально можливі, туманочки також максимально можливі. Бігаючі поворотники спереду та позаду, світло адаптивне, воно вирізає впереді йдущу машину і зустрічний транспорт. Дуже кра-, класно в темну пору доби, просто надзвичайно. Їдеш, не напрягаєшся взагалі. Також у нас позаду динамічні ліхтарі. І динамічно засвічується в нас габарит, як в Audi. Тепер, що стосується витрат пального. На сьогоднішній день, повірте, це актуально. І чим далі, тим буде вона актуальніше в зв'язку з ситуацією на Близькому Сході. Середній по трасі розхід на цих автомобілях до п'яти літрів. Це якщо їхати до ста сорока кілометрів. Якщо вже будете їхати більше, буде більший, зрозуміло, що буде більший розхід. Якщо їхати дев'яносто сто, розхід на цих автомобілях складає до чотирьох літрів в місті, плюс-мінус. Та це я говорю чисто за себе, в мене до шести літрів. Так як їжджу я. Кожен їздить по-своєму. Хтось давить на тапку, хтось бездумно взагалі їздить, хтось літає, хтось потихеньку, кожного буде розхід По-своєму. Так, далі у нас заводиться автомобіль з кнопочки, у нас присутній Start-Stop, автопаркування, парковочка, камера заднього огляду схована в значку, я вже про неї говорив, безрамочне зеркало. Тут у нас управління світлом по салону, бардачок, кнопки СОС, їх можна переробити сюди, кстати, можна підшити ворота автоматичні. Також у нас сюди виводиться навігація. Android Auto, Apple CarPlay. Бачите, в моєму випадку CarPlay працює. Так, тепер переходимо до асистентів. Асистент, як ви можете бачити, повний набір. Дістронік, адаптивний круїз, асистент причепа, асистент зміни руху, асистент утримання смуги, зчитування знаків і відпочинку водія. Далі переходимо до налаштувань. Щасливої дороги. Освітлення. Бачите, Dynamic Light Assist і динамічне поворотне освітлення. Значить, у нас автомобіль вирізає зустрічний і впереді йдущий транспорт. Тепер наша і також є асистент гальмування під час паркування і асистент виїзду з місця паркування. Дуже круті асистенти, вони вам навіть в закритій зоні, вони вам покажуть, підскажуть, подадуть звукові сигнали і, якщо потрібно, відтормозяться замість вас. Далі приборка у нас Digital Cockpit, пробіг у нас двісті сім вісімсот сім, а сервіс у нас був зроблений п'ятсот кілометрів назад. Замінено все, що можна замінити. Читайте сервісну історію. Також я надав він-код, все воно є по він-коду, також я надав по CarVertical. Вся повністю історія по автомобілю просліджується. Також ми її можемо так змінювати, виводити сюди різного роду показники, асистенти, параметри руху. Це автомобіль збитий, обслужений, взагалі без ніяких питань, жодних вкладень не потребує. Також до цього автомобіля є ще один із приємних бонусів. Навіть якщо ви з іншого регіону, ми вам цей автомобіль приженемо додому під дім абсолютно безкоштовно. За відразу підготуємо на вас пакет документів і відразу у вас же ж вдома поставимо його на вас на перший облік. Ви будете першим власником автомобіля з реальною сервісною історією, а не придуманою, обслуженою, дійсно обслуженою, який підтверджується, обслуговування підтверджується офіційним дилером Volkswagen. І ще один із бонусів для наших підписників – це другий комплект шістнадцяти оригінальних дисків на зимовій гумі. Тобто у вас обслужений ексклюзивний B вісім Passat На двох комплектах колес, з повною сервісною історією, в надзвичайному крутому кольорі і в дуже класній комплектації. Друзі, не зволікайте. Вчора я публікував вже дві машини, і дві машини ми відразу ж продали. Кого цікавить ця машина, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Є ще одна машина, ми, я її буду показувати завтра чи позавтра, не знаю, коли буде вільний час. І також я покажу вам одного тавранчика. Одного ми вже продали. І ще одного білого вам покажу. Відос у мене вже готовий, осталося змонтувати і закинути. Так що, друзі, всім мирного неба, гарного дня і Volkswagen Passat в продажі.